Для цих дітей такий захід не просто подія, а можливість самовиразитися у своїх роботах. Художниця Світлана на виставку представила дві свої картини. І хоча кругозір дівчини не обмежується одним лише малюванням, саме йому і надає першість у своїх захопленнях. Першим вчителем і наставником у цьому ремеслі став брат художниці.
Мій брат теж дуже класно рисує, вообще просто супер. І це е, він почав перший, потім я почала перерисовувати, ну, вдома, а потім вже я, мене в місію пригласили, і я в місії почала. Ну, я взагалі рисую десь з тринадцяти років.
Свою фізичну свободу такі митці компенсують художньою свободою. Попри те, що вони залежні від людей та обставин, не перестають вчитися шукати свого глядача та виставкового простору.
Для художника мистецтво – це повітря, він без нього не може жити, він не може не творити. Я бачу, що в цих роботах є, ну, мабуть, головне – це справжнє мистецтво. Це вони в чомусь, безумовно, в технічному плані відстають від інших, можливо, професійних робіт, але тут є головне – це ідея чи відповідь, навіщо взагалі малювати, для чого. Тут відчувається в кожній роботі душа.
Чистота кольорів та сприйняття – саме такі риси вирізняють художників студії «Аквамарин» благодійного фонду «Місія в Україну», діляться враженнями глядачі виставки. За цими роботами професійні художники зуміли роздивитися душі авторів картин.
А тут в дітей безпосередній підхід до цього малювання. І найбільш видно їхню кольорову образність і саму специфіку композиції. Вона набагато відрізняється від композицій професійних художників. І такі композиційні вирішення, вони надзвичайно цікаві для цих професійних художників можуть стати.
За словами глядачів, подібні виставки відкривають нові грані мистецтва. Проте молоді художники планують дивувати своїм талантом не лише житомирян. десятого квітня роботи учасників художньої студії «Аквамарин» виставлять і в столиці.